Налаштування інтернет-магазину. У власному кабінеті перейдіть до розділу Налаштування магазину Інтернет-магазин. Якщо у вас активовано чек-бокс «Увімкнути функціональність інтернет-магазину», на сторінці буде доступний підрозділ Налаштування. У цьому відео ми детально розберемося з основними параметрами інтернет-магазину. Налаштування надсилання рахунку можна активувати, якщо ви налаштували реквізити в розділі особистого кабінету, Керування сайтом, Про компанію, Реквізити. З активованим налаштуванням покупцеві після оформлення замовлення прийде рахунок на вказаний імейл. Звичайно, тільки в тому випадку, якщо імейл буде вказано при оформленні замовлення. Якщо активовано налаштування «Включити Замовити дзвінок», у картці вашого товару на порталі та особистому сайті відображатиметься кнопка «Замовити зворотній дзвінок». Клієнти зможуть залишити свій номер для зворотнього зв'язку. Ви можете активувати параметр «Передзвонити для уточнення деталей замовлення». Тоді при оформленні замовлення в кошику буде відображатися чек-бокс «Передзвонити для уточнення деталей замовлення». За замовчуванням він може бути активований або деактивований, залежно від вибраного значення в налаштуваннях. Натисніть «Додатково», щоб розгорнути додаткові параметри. Виберіть у налаштуванні відображення запитів «Замовити дзвінок» в особистому кабінеті. Як саме в особистому кабінеті будуть виводитися такі запити, як замовлення або як повідомлення. Активувавши налаштування «Включити для товарів акцію «Знайшли дешевше», ви можете надати покупцям бонус або знижку при купівлі товару, якщо вони зможуть підтвердити, що знайшли пропозицію щодо такого самого товару з нижчою ціною. Як бонус ви можете запропонувати безкоштовну доставку, знижку на товар або будь-яку іншу спеціальну пропозицію на ваш розсуд. Опис цієї акції варто заповнити в полі нижче.
Якщо ви активуєте налаштування «Приховувати оптові ціни» у картці товару, у якого вказані оптові ціни, вони будуть ховатися під посилання «Оптові ціни», а не виводиться відразу на сторінці. Якщо ви не бажаєте, щоб знижки застосовувалися і для оптових цін товарів, варто вимкнути налаштування «Враховувати знижки при розрахунку оптових цін». Налаштування не діє на опції «Знижка на одне замовлення», «Накопичувальна знижка». Ви можете встановити мінімальну суму замовлення для роздрібного або оптового продажу. При активації налаштування «Оплата та доставка в меню» на вашому персональному сайті в меню з'явиться посилання для переходу на сторінку «Оплата та доставка». Якщо активовано чек-бокс налаштування «Замовлення у PDF із фотографіями», ви зможете зберігати інформацію про замовлення у форматі PDF із фотографіями замовлених товарів. Якщо налаштування «Включити відправку реквізитів для оплати» активне, покупцям надсилатимуться реквізити, зазначені у способі оплати. При деактивації налаштування ваші товари не братимуть участь у додаткових джерелах реклами для залучення клієнтів. Залишається зберегти зміни, натиснувши одноіменну кнопку. Дякуємо за перегляд! У наступному відеоуроці ми розглянемо інші налаштування інтернет-магазину.